Доброго часу доби, українці, українки, україночки та весь небайдужий люд. Подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Богдану Карпенко, місто Буча, та Докеру Одеському за надання ось цих чотирьох ноутбуків для виконання бойових завдань. Також подяка за організацію волонтеру з міста Буча Євгенію Олексієнко. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!